І всім привіт, друзі! З вами Maksen. Ну що, впізнали мене? А так, ось таке от перевтілення. Друзі, я зараз знаходжуся в місті. Я не сам, я з Борисом. Ви його бачили в одному відео, там, де я був на нараді в офісі в селі номер 94. І там Борис був зі мною. Ну, а тепер ми з ним здзвонилися, я виїхав з села, купив собі нові кросовки, нові штани. Борис покрасив мені волосся, купив мені бороду, яку ви тільки що бачили. Вона там такою легенькою резиночкою чіпляється на вуха. Ось. Ну, отакі от новини. Ми отут, можна сказати, як в гуртожитку. Ось, знімаємо квартиру. Отакі от справи. Так. Друзі, ну а ви ставте лайк, підписуйтеся на мій канал та не забувайте про дзвіночок. Так, хтось до мене стукає, швидко бороду. Так, зараз, секунду, відкриваю, тільки що помився, треба вдягнутися. Борис, до нас, походу, гості. Ти там сиди, мовчи.
Відкривайте, поліція!
Так, це, походу, поліція. Так, все відкриваю. Так, я красивий, ну як завжди. Чи з бородою, чи без, я завжди красивий. <coughs> Так. Доброго дня, поліція. А, що сталося? Я вроді би нічого такого не робив. Що вас сюди занесло?
Шукаємо дуже небезпечного злодія.
Я переховувати злодіїв? <laughs> Ха-ха-ха, насмішили. Кому це треба? Я вас прошу. Щоб я злодіїв переховував. Я вже давно старію. Отак от. На пенсії я не працюю, ось з внуком.
Ви якийсь дуже підозрілий. Нам потрібно переглянути вашу квартиру.
Ну, та добре, але так без ордера вриватися до людей, ну, це, знаєте, некультурно. Я можу і в суд заявити, знаєте. Ось, будь ласка, заходьте, провіряйте, моя кімната. Ось так от.
Так, ну ось тут балкон, подивіться. Ну, нічого не, ну, нема взагалі, все супер, нормально, нічого особливого. Ось, нічого я тут не переховую.
Ви дуже підозрілий.
Я підозрілий? Та то ви підозрілий. Ось, дивіться, кухня, огірочок он нарізав, оце от кімната мого не то сина, не то внука він. Взагалі, я, ну, коротше, така людина, я не знаю, хто він такий. Так.
Ви якийсь чудний.
Та я жартую, що не розумієш, ну, жарти такі в мене.
Ну дивіться, бо з такими жартами і в поліцію можна попасти.
Слухай, я Другу світову пережив, ти мені будеш вказувати, що мені робити.
Покажіть свої документи.
Так, все, яка тобі різниця? Вийшли звідси і більше не приходьте.
Що це за кімната?
Тут туалет.
Відкривайте.
Я не можу там відкривати двері.
Відкрийте двері по-доброму, бо я їх зараз виламаю.
Ну, добре, відкриваю. Ось дивіться.
Га! Що тут відбувається? Ану вийшов звідси!
Бачите, я ж казав, нічим це добрим не закінчиться. Так, а тепер от посувайтеся і йдіть звідси. От, от, от. Все, щасливої вам дороги. Та все, бувайте. Фух. Що з моїми жартами? Капець, бути молодим і говорити про цей, що, блін, внук, син. Чуєш, Борис, ти взагалі мені хто? Вилазь з того унітазу. Фух. Фух, якого фіга вони сюди прийшли? Без ордера? Це, блін, я в шоці. Якесь, ну, так хіба нормально? Ти, до речі, купив їжі?
Так, подивись в холодильнику.
Що ти там купив? Яйця, вода, хліб, риба. Ясно. Ну, я поки що не голодний. Друзі, отака от ситуація. Прийшла поліція ні з того, ні з сього. Фу, капець. Я так тільки що перелякався. Мене. Ну, я аж заїкатися почав. <laughs> І давай придумаємо на кінець, то ти мені хто? Внук, син. Добре, що до документів не дійшло. Так, бо там ж Тимофій все ж таки працює над моїми піддільними документами. До речі, друзі, ми Зараз йдемо по справам одним. Зараз вам все будемо показувати. Чекаємо від Тимофія одну звісточку по поводу піддільних документів, щоб ми вже завтра могли виїхати з країни. От така от ситуація. Я не думав, що я колись от до такого дійду, я вже казав в минулій серії, але що зробиш? Ну, що ж, Борис, я, в принципі, взяв гроші, але я думаю, нам цього не хватить. Ми вже стак грошей потратили. Так. Ну, що ж, в принципі, ходи. Один. Так, ну що ж, Борис, ходи. Виходь. Йдемо на низ. Так, ой, тихо. Тихо, тихо, тихо.
Ви бачили ось цього чоловіка? Якого ще чоловіка?
Не поняв.
Ось цього. Такої людини в мене точно не було.
Так сюди швидше, Борис, швидше.
Ви мене вже всі достали. Скільки разів і приходили тільки що поліцейські, тепер ви понаклеювали тут своїх картинок.
Так, друзі, це той самий кредитор. Верніше, колектор. Що він там вичікує, коли він вже піде?
Ну, добре. Все. Щасливо вам залишатися.
Це той самий колектор, які ходять і мене шукають.
До побачення.
Так. Ну все, вроді би пішов. Дядьку Володя, дякуємо, що не здали нас. Ось. Вам навіть не прийшлося грошей давати.
Ну, все-таки Борис мені так як син.
Ну так, це щастя, що ви з Борисом дружите. Друзі, отут все понаклеювали. Оце от в моїй картинці, моя голова. От тільки що приходили до дяді Вови і от питалися, чи він мене бачив. А він мене бачив, бо самі розумієте. Дякуємо, що допомагаєте нам. Так, ну, а ми зараз йдемо в один магазин. Зараз вам покажемо, в який його. Просто вся вулиця, ну все, абсолютно все покрито он там, тут. Все просто в моєму лицю. Це я просто не розумію, нема слів. Отак от, по мою душу і ходять і бандити, люди мера покійного, і ще ці от колектори, і поліція. Ну, самі бачили.
Так, ну все. Ходи, Борис. Так, що я так на дорогу вийшов? Отута магазин. Ми з Борисом. Доброго дня. Ми хочемо з Борисом купити по пістолету.
Доброго дня.
Так, нам, будь ласка, що у вас є в асортименті? Дивись, Борис, нам, в принципі, потрібно. Я не знаю, ну, типу, напевно, ну, пістолет нам особо не треба автомату. Можна оце от пістолет Макарова. Що думаєш?
Гарне рішення.
Ну, то все, нам, будь ласка,
Два пістолети і чотири обойми?
Так.
нам, будь ласка, пістолет Макарова. Два пістолета і дві обойми до кожного, добре?
Так, добре, ось, будь ласка.
Опа, дякую. Так, давненько я не стріляв. Так, а мені ще одну обойму ви не дали.
Ага, зараз даю.
Оп, Добрий день.
Добрий день.
Добрий день.
Ви бачили ось це створіння?
Опа.
Хм, гарний чоловік.
Ай.
Перший раз його бачу.
Тимофій, тут і знов мене шукають. На кожному місці. Перше колектор, а тепер вже і людина мера. Це капець просто, правда?
Ага, зараз би пулю в лоб.
Не. Як вони дістали з тим всім. О, все. Пішов. А ну чекай я. Де він дівся вже? Пішов, ні? Де він пропав? Ну, добре.
Ходімо, я вам покажу стрільбище.
Ну, добре, ходіть, покажете нам, що там. Підземне стрільбище. Це прикольно. Ого. Круто. Так, давненько я не стріляв. Перевіримо, чи ця зброя у вас робоча, чи ні.
Так, щось я розівчився трішки стріляти, але мені би тут автомат. Опа. Ну, непогано. Ну, знаєте, зброя робоча мені підходить, мені сподобалося. Ну, все. Я думаю, що ми її купляємо. Отут нам без здачі. Так, все, ну, документів ніяких не треба, ви ж все ж таки нелегально це все продаєте, можна сказати, чорний ринок. Так, але зв'язки є, тому поліція не чіпляється до цього. Так, ну все, до побачення. Так, ну все, я, Борис, радий, що у нас тепер є яка не яка зброя. Але один мінус те, що нас шукають просто всі. І колектори, і поліція, і бандити. За цей день ми вже з трьома бачилися, а поліція чуть нас не спалила. Чекай, вже жарко на дворі, скину цю ай, бороду. Фух, аж легше стало. Як ти взагалі з тою бородою ходиш повічно? Я в шоці. І то в тебе така маленька, а то є такі довгі, от зараз як в мене. Як люди ходять, не розумію. Так, ну все, зброю в ящичок. Надіюся, вона не знадобиться. Ну, хто його знає, що може бути. Так. Опа. Борис! Тимофій дзвоне. Ану, ану, ану. Алло?
Maksen, привіт.
Так, привіт. Тимофій, ну що ти там?
Все добре зробив, як ти казав.
Ага, супер. Дуже добре. Просто ідеально.
А якщо мене запідозрять?
Ну, ти, в принципі, не будеш як підозрюваний, тому що ти в лікарні лежиш. Ти, до речі, коли на виписку?
Завтра вранці.
О, завтра? А ми завтра вже вилітаємо звідси. Ну, отак от прикольно, можна сказати.
Та, ну то все, підозр ніяких не буде. Ну все, добре.
В вас все добре?
Ні, у нас все добре. Так. Добре, коротше, сьогодні такий день, всі були, ти уявляєш? І колектори приходили в наш будинок. І коли ми купляли пістолети, то бандит був. Поліція сьогодні рано приходила.
Все, поки мене ключить.
Ага, мусиш йти, добре. Все. Угу. Завтра, коли ми вже прилетимо, то я до тебе подзвоню. Все, добре, давай, па-па.
Па-па.
Угу, дякую. Так, Тимофій завтра йде вже на виписку. Це добре. Це, можна сказати, дуже добре. Опа. Чуєш? Це часом не той бандит, який був сьогодні в тому магазині.
Ага, той самий.
Опа, їх, походу, в цьому місці двоє. І вони не тільки в цьому магазині були. Ну, але це й зрозуміло. Так, ну добре, нам на дворі треба бути поменше і говорити про такі речі потихіше. Тому що хто його знає, може, ті менти поставили тут якийсь чіп. І зараз нас прослуховують, але я за ним дивився, хоча як я був на балконі, то він десь там був. Ну, не знаю, та будемо надіятися на краще. Ну, ще, ну все, коротше, Борис, збираємо речі і готуємося до завтрашньої поїздки. В принципі, грошей не є так багато, але в тебе ще трошки щось є. За дорогу Тимофій вже заплатив, на білети нам купив, тому все добре. Ну що ж, друзі, побачимося вже завтра. З вами був Maksen, Борис. Всім до зустрічі та всім па-па.